Всіх вітаю на моєму каналі Чудодійні хрестики. Мене звуть Ольга і я вишиваю. Сьогодні хочу познайомити вас оцим моїм незамінним помічником, тримачем для п'ялець. Оце мій помічник. Він дійсно незамінний, я вам запевняю, і це моя оцінка на 12 балів. Ну, мій, правда, не на 12, але деякі недоліки в ньому є, і я вам про них розкажу. Так він виглядає. Він такий важкуватенький, скажімо так, він такий і повинен бути. Він складається з отаких п'яти частин. Це сам тримач, за який я чіпляю п'яльця. Сама оця платформа знизу, вона сантиметрів 35, висота біля 20 сантиметрів, і він такий важкенький. Ось. Ну, мені вистачає його, мені на поки я вишиваю не сильно дорогі роботи. Ось тут є для нього дуже багато кріплень, які я не завжди можу відкрити. Оце перше таке на журавлика на цього. Збоку ще, ну тут їх раз, два, три, чотири. Ну, десь приблизно якось так. Але відкрутити я сама його не можу. Оце теж мій помічник. <laughs> Це такі пасатіжі, скажімо так, отак раз відкрив. І трошки мене відволікли, ну нічого. Ось так він відкривається ближче, далі. Але дивіться, якщо відкручуємо і витягуємо близько, отак от до краю цієї підставки, то вона може не втримувати самі, да, оці ось зажими, вони можуть не втримувати. Тому якщо далеко витягати, то треба зажимати ще плоскогубцями. Оцю сторону тримає вона дуже хорошо, дуже хорошо зажимає і не бовтається. Можна вверх, вниз опустити до приділу, отак підняти вверх, вниз, тобто ходить воно дуже добре. Оцей зажимається прекрасно, оцей теж відкривається чудово, туди-сюди п'яльчики, в яку сторону, дивлячись, як ви поставите сам тримач. Отак він розкладається.
От повертається в одну сторону, в іншу сторону. Зажимаємо, піднімаємо, встановлюємо кому як треба. Якщо ви підкладаєте, підставляєте собі під попу, сидите на стільчику, открутили, підставили, открутили, зажали сюди п'яльчики. І дуже добре тримається, хочу вам сказати. Дуже добре п'яльчики тримає. Стоїть довольно таки, ну, стійко, не падає, не перекидається. Але ж, от дивіться, якщо ми можемо прикріпити сюди п'яльця, п'яльця невеличезного розміру, високо піднімати не треба, ось зараз покажу вам. Ось я приєдную п'яльчики, добренько зажимаю, добренько зажимаю. Зажимається чудово, тримає теж все чудово, тут нічого не розжимається. Це мені магнитик такий тут завжди висить. І піднімаємо або вверх, або вниз опускаємо, кому як треба. Якщо на столі, взагалі, ну, прекрасно, лампу включаєш на столі, можна і отак от підняти, закрутив, все чітко тримає, можеш повернути собі в будь-яку сторону. Тобто механізми, які тут встановлені, ну, доволі зручні. Єдине, оцей крайній, да, механізм, який я зараз зажимаю, він може не втримувати. Тому перед тим, як його зажимати, я збризгую його водичкою, тоді зажимаю, бо деревина висихає. А так, тримає дуже добре. Від'єдную таку, ну, ширина тут десь, мабуть, сантиметр або півтора, чесно кажучи, не виміряла. Ці п'яльчики тримає добре, добре скажу, що тримає. І вони не вискакують, але якщо товщіші отакі от рами, вони ж товстіші, не такі, як п'яльчики, то буде незручно. От подивіться, бачите, тут коротенькі оці вентиль, оцей болт, він доволі ну, короткий. І туди просто не влазить рама. Навіть якщо влазить рама, воно зажме, але воно не дуже буде зручно. Він малуватенький такий, що якщо так на стол поставить і зажимає не дуже. Я пробувала, у мене є невеличка рама, але і тут, отут погано буде тримати, воно буде рама важка. Якщо отак витягнеш, то воно буде погано тримати, якщо погано зажмеш, тобто дуже хорошо зволожувати треба і зажимати обов'язково плоскогубцями. Плоскогубцями, тому що руками ніяк. У мене сюди в комплекті не йшов ніякий барашек, тому я користуюсь плоскогубцями.
Ну, то так зажали добренько, зволожили сам механізм, зажали, і тоді воно тримає. Але все одно тільки висихає, тільки порушив, воно падає. І чим далі отак ми отодвигаємо від краю, тим воно, виходить, поганенько тримає на вісу, скажімо так. Ну, тим не менш, воно мені стало до пригоди дуже сильно, воно допомогло, у мене швидкість вирісла, я стала вишивати двома руками. Оця платформа, дуже на неї зручно сідати, на стільчик кладеш, сідаєш попою, скажімо так, або на кровать, на диван, де сидячи вишиваєш, кладеш, і прекрасно воно допомагає і тримає. Тобто доволі зручно. І він недорогий. Я не пам'ятаю, роки півтора я, мабуть, його купила. І, ну, бачите, він весь дерев'яний, він акуратно зроблений, ніде нема ніяких ні заусениць, ні тріщин нема, ніяких. Я попросила, щоб мені зробили оце випалення. І на цьому я вишила отакий ось таку схемочку, такі соняхи я на ньому вишила не так давно, я про нього розкажу вам трошки пізніше в іншому відео. І оцього совенятка, і воно теж у мене вийшло чудове, теж в наступному відео я все розкажу.
Ось такий у мене помічник. До побачення, до наступних зустрічей!